Верховна Рада. На, на, я сподіваюся, що в наступному скликанні вона вже буде українською. Тобто величезний шмат є просто антиукраїнським, воно гальмує все. Досить велика кількість людей не зацікавлені у проведенні цієї реформи, тому що вони втрачають насиджені е, місця і принцип любого бюрократа досидіти на цьому місці до пенсії. Давайте цю позицію відділяти від позиції е, незнання. Якщо йдеться про засоби масової інформації, ну тут теж треба розуміти, що це є або це є певні аналітичні органи, які е, ну, працюють над е, певними ну, цими внутрішніми проблемами, тому немає проблеми в тому, щоб отримати і коментарі, і роз'яснення на всі питання. Треба бути теж активними і професійними. І є друга позиція. Друга позиція – це шукати смажене. Шукати смажене, ну, ну вибачайте. Вибачайте, але, але проблема місцевого самоврядування і бюджетного кодексу, бюджетних взаємовідносин не відноситься до, до питань, які, які є дуже смаженими. Тому що там треба дійсно пропрацювати мізками, працювати. Там треба задавати конкретні, абсолютно нормальні питання, ті, які, ну, якась акумуляція повинна бути. Навіть якщо ти помиляєшся в якихось термінах, то, то після того, як ти задаєш це питання, тобі певним чином навіть роз'яснюють люди, які в цьому розуміються. Тому е, давайте все-таки не прикладати відповідальність за те, що хтось щось там не дочув, не знає, на уряд. Уряд, взагалі кажучи, це декілька людей. Їх не можна ксероксом перемножити і, і віддати. З ними можливо працювати. О, і друга позиція, яка виходить, це давайте виходимо із того, що е, якщо у нас є громадянське суспільство, то це громадянське суспільство повинно працювати так, як воно працює зараз в зоні АТО. Тобто не, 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 не казати, що уряд щось не допрацьовує, самому працювати потрібно. Є активна позиція, звертайтеся, більш ніж достатньо е, людей, які можуть допомогти, але на місцях тоді вже треба працювати самому.